Дякуючи Збройним силам України, все добре.
Можете по-русски говорить, по-человечески?
Ні, не можу. Спілкуюсь з чудовими гарними людьми.
А, вы так, вы чисто выеб...
Але ви в цю категорію не потрапляєте. Слухай, хочу тобі зараз елементарне питання задам, і ти засипешся. Назви мені, будь ласка, назви трьох віршів Пушкіна. Ні. У Лукомор'я це не вірш, це не назва вірша.
Все, не знаю, не знаю. Да, так не буду.
Ну, от бач, от і все.
Давайте я вам задам вопрос. Автор романа, в котором Герасим взял старуху-процентщицу и бросил под паровоз. Роман, видите?
Саме Герасим, да. Я так і зрозумів.
Ну,
Герасима, да, Достоєвського, да, і Проценщиця, да, Тургенєв, да. Наліпив, знаєш, з різних боків, і Толстого з Анною Кареніною приліпив, все в одну кучу накидав, да, і думає, що самий розумний, самий хитрий.
ты этого романа не знаешь, украинец, ты что?
Да, здулось гімно, блін. Давайте, коли день народження Степана Андрійовича Бандери?
Давай.
Тепер ми розберемося, слухай, давай от що в Росії сталося, дивись. Знаєш такий завод АЗЛК? У 2010-му він закрився.
Потому что нам сказали американцы летать перед сном все что угодно.
Всього закрилось більше 78 тисяч підприємств.